Живи, бо завтра може вже не настати. Лічильник став, от так закінчились дні.
Гліба дуже легко пізнати, коли ти читаєш його книжки, коли ти дивишся його концерти, коли ти слухаєш його пісні. І там весь Гліб.
В двері стукає Різдво, святий вечір.
Я не реву, я просто хотіла спитати, як тобі там у раю, брате, правда ж ми всі смішні?
Він був дуже простий, відкритий, доступний і дуже складна особистість. На параді, який Гліб очолював, одноголосно, той, хто всіх тридцять тисяч ветеранів об'єднав, був Гліб. Він йшов першим і ніс прапор. Тобто він був воїном, солдатом, героєм.
В раю для поетів і воїнів завжди звучать фанфари, і віскі рікою, і натовпи гарних жінок. І більше не треба тримати важкі удари, і більше не треба чути потворні чвари, і завжди набитий рибою раєвий той струмок.
І я вперше з ним зустрівся саме як верховний головнокомандувач, а він командир взвода огнівої підтримки десятої гірсько-штурмової Едельвейс. Це там, де зараз служать у нас рота Барни. І на фронті Гліб був абсолютно інший. Там був такий залізний голос, така дисципліна.
Тобі з гори Донеччини канонада, правда ж звучить, як трохи нерівний драм. Слова промов сама підліткова бравада, як іграшкові кульки пакети града. Як там у раю, брате, ти там не сам?
Друже Гліб, кожного дня ми пам'ятаємо тебе, згадуємо твої братські настанови.
Ти знаєш, брате, <laughs> знаєш, ти уж точно знаєш. Не вистачає твого досвіду, не вистачає твого життєвого досвіду, військового досвіду, твоїх порад, навіть Гліба не вистачає твого постійного бурчання.
Гліб назавжди в строю братів по зброї, як і назавжди з нами його пісні, його вірші, його незламна позиція та його посмішка.
Не покинь, дай мені сили, бо життя
Ми обов'язково з ним побачимось, але не сьогодні. Колись, після нашої перемоги.
Але абсолютно інша людина Гліб як поет. Я його ніколи не бачив таким схвильованим, як він радився, що, що поставити в репертуар, як виконувати, як все. Як це могло вживатися в одній людині?
Все буде, чи тут, чи десь, бо доля Вона строката, а світ вміщається весь на дні рюкзака солдата.
І сонце заходить і сходить тоді, коли ти захочеш. А ночі виключно зоряні, і то завжди зорепад. І ти сидиш із гітарою і безкінечно регочеш. І пишеш пісні, а в них оспівуєш зоряні теплі ночі. Правда ж, братику, більше не хочеш на землю назад.
А коли ми заходили до справи громад, ким тоді був Гліб? Філософом. Бо всі приходили і слухали, а навіщо нам жити і що воно таке буде? І він з великою зацікавленістю питав мене, а потім я вже і чув, що він викладав, до чого ми з ним разом приходили. Він був вчителем. Коли прийшла звістка про те, що Гліб загинув, ми вили просто, от такий був безісходність. Це було таке горе, яке важко собі уявити. Бо в нас така команда, яка перша йде в бій. І, на жаль, перші гинуть. І Юра Каракай, якого ми ховали, і Сережа Іконніков пішов на фронт свої двадцять два, тому щоб замінити Гліба. Бо він пішов тоді, коли дізнався, що Гліба немає, він має стати замість нього. І загинув в день свого двадцятип'ятиріччя.
У цьому дощі занадто багато сліз. Не тримай, не питай, не плач.
І після того, як наша київська команда долучилася до того, щоб в Києві з'явилася вулиця Гліба Бабіча, і наша миколаївська команда долучилася до того, щоб в Миколаєві ця вулиця з'явилася. Тому для мене це не просто, знаєте, рядова подія. Гліб за руку мене привів сьогодні разом з Мариною в Миколаївську обласну бібліотеку. Дякую тобі, Гліб. Гліб нас всіх зібрав разом. От коли ви прийшли до Гліба, чужих тут нема. Спасибі вам, що ми разом.
Досить сумних пісень,
І все ідеально в раю для поетів і воїв. І я не реву, а дивлюся у небо блакить. Туди, де для тебе завжди буде повно набоїв. Бо рай той дається дуже важкою ціною. Бо голос тих, хто сумує, там тихо дуже звучить.
досить сумних пісень, досить сумних пісень, досить сумних пісень, досить сумних пісень.